Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал, матч перший з двох, Мюнхенська Баварія, Венсана Компані у себе вдома на Альянс Арені у Мюнхені. Команда приймає Інтер, Сімоне Інзагі. 1-2! Інтер перемагає, просто якась неймовірна розв'язка відбулася у Мюнхені. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка Баварії. Головний тренер команди Вінсан Компані. Урбіг у воротах, пара центральних захисників Ерік Дайер, Кім Міндже, Станішич, Лаймер по флангах, Кіміх, Горецька центральні опорні півзахисники, Рафаел Гереро центральний атакувальний півзахисник, Майкл Олісе, Лерой Сане по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Ось така стартова розстановка у Мюнхенській Баварії. Інтер. Інтер Мілан 3-5-2 стартова розстановка в Інтера, Сімон Інзагі. Головний тренер команди, Ян Зомер у воротах, три центральних захисників Бенджамін Павар, до речі, колись футболіст Баварії, Чербі, Бастоні, Хакан Чалханоглу, Ніколо Барелла, Генрі Мхітарян, три півзахисники, Матео Дарміан, Карлос Аугусто латералі, Лаутаро Мартінес, Маркус Тюрам у нападі. Це стартова розстановка в міланського Інтера. Ну, а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, перші хвилин 10 були дуже важкими для Інтера. Баварія перед своїми уболівальниками на Альянс Арені Баварія заволоділа територіальною перевагою. Неймовірний тиск чинила Баварія на старті матчу. Пригадується шоста хвилина матчу, коли Майкл Олісе отримав м'яч, б'є Олісе з лівої ноги, але трішки не докрутив Олісе м'яч в сітку воріт. Буквально трішечки не докрутив француз, м'яч пролітає повз ворота. Тиснула Баварія, тиснула Баварія Вінсена Компані. Створювала моменти, але потім і Інтер також, так знаєте, команда Сімоне Інзагі забрала так м'яч під свій контроль. Стала спокійно розігрувати м'яч. І, в принципі, Інтер команда вирівняла гру. Ну, у Баварії все одно моменти були поострішими, ніж у Інтера, навіть незважаючи на те, що міланці гру та вирівняли. Але у Баварії були дуже хороші моменти, пригадується 27-ма хвилина матчу, коли Баварія проводить контратаку. Дуже хороша контратака проводить у Баварії. Там здавалося, що нібито вже футболісти Інтера відбилися, але м'яч доходить до Майкла Олісе, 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 замах Олісе, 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 передача! Харрі Кейн, удар і стійка воріт рятує Інтер. Ось так шанс не реалізувала Баварія. Харрі Кейн вже майже забив, майже забив і буквально трішечки не докрутив Харрі м'яч у дальній кут Інтера.
Пробачає Харі. Інтер, рахунок залишається 0-0. А в Інтера потім. І справді непоганий був такий відрізок, коли там Інтер таким м'ячем дуже довго доволі таки володів, і справді. І ось на 38 хвилина матчу. Футболісти Інтера проводять атаку. Маркус Тюрам чіпляється за м'яч. Маркус! Вдається довести м'яч на лівий фланг, там Бастоні, якщо не помиляється, Бастоні! Далі проштовхує м'яч на Карлоса Аугусто, Аугусто! Набирає хід по лівому флангу, просто Августо, Тюрам, скидка, Лаутаро Мартінес, набігає Лаутаро Мартінес! Гол! Гол! Забиває Лаутаро Мартінес! 38 хвилина матчу, Інтер виходить вперед, Лаутаро Мартінес! Лаутаро! Пробиває з зовнішньої сторони стопи і відправляє м'яч в сітку воріт Баварії. 1-0, 38 хвилина матчу. Чинні чемпіони Італії проводять геніальну атаку. Карлос Аугусто прострілює, Маркус Тюрам робить скидку. Лаутаро Мартінес! Зовнішньої сторони стопи Лаутаро викручує м'яч у самісіньку дев'ятку мюнхенської Баварії. 1-0, Інтер Мілан попереду. Після того, як Інтер забив, команда Сімона Інзагі піймала впевненість у собі. І справді Інтер виглядав доволі таки впевненим у собі. Ось цей удар геніальний від Лаутаро з зовнішньої сторони стопи. Просто геніальне майстерство аргентинця, і 1-0 міланський Інтер попереду. Інтер дотримує цю перевагу, команди йдуть на перерву. Інтер забере перший тайм свій пасив. Там, до речі, Лаутаро на 53-й хвилині отримає жовту картку. Буде ще непоганий момент у Лаутаро Мартінеса. І справді Баварія. Ну і справді ось цей м'яч, ну те, що прям надломив там Баварію, але дуже сильно Інтер справді. Ось Інтер прям в собі, справді команда стала впевнена в собі. Серж Гнабрі, Саш Бої та Томас Мюллер ведуть у Баварії на тайм номер 2. Ніколас Залєвський, Бісик та Давіде Фратезі ведуть у міланського Інтер на тайм номер 2. Баварія володіла більше м'ячем у таймі номер 2. Баварія атакувала, Баварія створювала остроту біля воріт Інтера. Але команда Сімона Інзагі надійно захищалася. В принципі, Інтер така команда, яка може зіграти як і в тотальне володіння м'ячем. Тобто, взагалі, в Інтера, ви знаєте, справді ось Інтер така команда особлива, те що справді команда ось навіть проти Баварії, то відрізками там Інтер грав першим номером, Інтер там м'ячем, там були відрізки, там взагалі 52 на 48 було володіння на користь Інтера, да, за перший тайм. Проти Баварії Вінсента Компанії, яка там за 70% там майже кожного матчу там володіє м'ячем, да? Тут Інтер може як і тотально володіти м'ячем, Інтер може грати з позиції сили, Тобто Інтер може зіграти як з позиції сили, тобто команда може домінувати, створювати момент, тотально там володіти м'ячем, а може зіграти і другим номером, як Атлетико Мадрид, <laughs> да, наприклад, да, в найкращі часи Дієго Сімеоне. Команда може закритися, надійно закритися, причому і не просто закритися, відбиватися, а ще й команду, а ще й суперників на контратаки та ловити. А Інтер команда, яка дуже здорово вміє контратакувати. Інтер, в принципі, я ж кажу, ось Інтер така команда незручна абсолютно для будь-якого суперника. Інтер буде незручною командою. Тому що команда насправді може зіграти як і першим номером, так і другим номером. І Баварія, і в принципі Інтер проти Баварії якраз то у таймі номер 2 вже більш стала команда, так знаєте, другим номером діяти, віддала м'яч Баварії. Але, в принципі, не можу сказати, що у Баварії були якісь гольові нагоди. В принципі, Інтер надійно захищався, і біди нічого, здавалося би, не предвіщає. Інтер спокійно зараз доведе справу до переможного кінця. Але ось вона, 85-та хвилина матчу, Баварія! Мюнхенська Баварія! Проводить мюнхенський гранд свою атаку! Проводить Баварія! Іде подача! До штрафного майданчика Лаймер! Отримає м'яч Лаймер, Лаймер, м'яка подача, Томас Мюллер, удар! Гол! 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 Томас Мюллер! Томас Мюллер! Легенда! Легенда! Легенда забиває гол! На 85-й хвилині! 1-1! Зрівнює рахунок німецький гранд на 85-й хвилині. Томас Мюллер! Томас! Легенда Мюнхенської Баварії! Легенда! Зрівнює рахунок у матчі. У потрібному місці у потрібний час опиняється Томас і переправляє м'яч у порожні ворота. Геніальна м'яка передача Лаймера, і Баварія все-таки затискає Інтер. Інтер, справді, команда насправді затиснула, там дуже багато було взагалі там футболістів біля штрафної зони, да? <laughs> Біля штрафного майданчика, да? Ну і подача Лаймера, і Томас Мюллер свою нагоду реалізував. 1-1, здається, що Баварія зараз на такому емоційному піднесенні Баварія йде в атаку, команда хоче вирвати перемогу, але тут контратака! Контратака! Проходить в Інтера, все розпочинається з того, що Ян Зоммер вибиває м'яч в боротьбу. Дуже здорово там Карлос Аугусто, якщо не помиляюся, підхоплює м'яч, в кінці кінців вдається розіграти хорошу геніальну комбінацію, там, що не помиляюся, Ніколо Барелла! Ніколо Барелла! Геніальна розрізаюча передача Ніколо Барелли! Друзі, якщо я не помиляюся, якщо я, звичайно, ще не помиляюся, То це геніальний пас віддав якраз то Ніколо Барелла. Я, друзі, можу, звичайно, ще помилятися, але в будь-якому випадку Карлос Августо набирає хід по лівому флангу, просто Фратезі, удар, гол, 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 2-1, 2-1, Інтернаціоналі вириває перемогу на Альянс Арені. 2-1, фантастика, 2-1, фантастика, фантастика, не матч просто якийсь відбувався і справді вчора. Просто фантастика, не матч і... Як же та і футболісти та Інтер геніально розіграли, да? Цю комбінацію. Просто геніально передачу Ніколо Барелли. І дуже здорово розіграв Ян Зоммер цю комбінацію. Спочатку Ян Зоммер вибиває там м'яч боротьбу. І Баварія пішла великими силами в атаку, тому що Баварія хотіла виграти. Баварія хотіла виграти, Баварія грала в себе вдома. Але Інтер піймала. Інтер така команда, яка може піймати суперника. Інтер піймав свій шанс. Інтер свою нагоду реалізував. І реалізував цю нагоду Давіде Фратезі, який вийшов на тайм номер 2. І молодий італієць переправляє м'яч в сітку воріт мюнхенського гранда 1-2 на Альянс Арені. Неймовірна розв'язка відбувається у поєдинку. На цьому суддя в кінці дає фінальний свисток. Баварія намагалася піти на фінальний штурм, забити хоча б гол, зіграти нічю. Але більше Баварія відігратися не змогла. Це, до речі, емоції Томаса Мюллера. Ну, а це емоції Ніколо Барелли та Нікола Залевського. І справді Інтер виграє. Виграє і ось на емоції Давіда Фратезі. Давіда Фратезі випереджає Еріка Дайра, пробиває і забиває гол. Потім Давіда Фратезі знімає футболку. Відповідно, да? Емоції були просто неймовірними, тому що Інтер виграє. Виграє, хоч і здавалося, що Баварія після того, як зрівняла та рахунок, зараз піде заб'є ще один м'яч на такому емоційному піднесенні. Але не тут-то та й було. Не тут-то й було, як говориться, тому що Інтер забиває. 1-2! Інтер! Інтер Мілан перемагає. Просто неймовірний матч. Друзі, просто неймовірний матч, справді. Просто неймовірний матч. Давайте подивимося за статистику. 20-10, вдвічі більше ударів Баварії. 7-4 удари в площину, контроль 59-41, перевагу у Баварії 5-1 за кутами. Тобто за усіма ось цими ключовими статистичними показниками Баварія Інтер та переграла. Тобто, друзі, за ключовими статистичними показниками, да, Баварія Інтер переграє, за гольовими нагодами 5-1, 5 гольових шансів Баварії, 4 гольові нагоди Баварія не реалізувала. В Інтера була одна гольова нагода, і Давіде Фратезі свою гольову нагоду реалізував.
500, перепрошую, 654 передачі у Баварії, 586% точність передач, 89% точність передач у Баварії. 472 передачі в Інтера, 408 з них були точними, 86% точність передач в міланського Гранда, 1-0 по офсайдах, 5-1 за кутовими, тут перевага в мюнхенського Гранда. З 20 ударів у мюнхенського Гранда 7 в площину, 7 повз ворота, одне влучення в стійку Гаррі Кейна, 6 удари заблоковані були. В Інтера з 10 ударів 4 удари в площину, 3 удари повз ворота, 3 удари заблоковані були. 6-11 це у нас успішні відбори, 60% успішності у Баварії, 68 в міланського Інтера. 2-6 по сейвам, 7-31 по винісі м'яча, 4-13 за перехопленнями, 9-9 порушення правил, 1-4 за жовтими картками. Друзі, ну і найкращого футболіста матчу. Ось, друзі, кого би я би, друзі, обрав би найкращого футболіста матчу? О, знаєте, друзі, ось я не знаю, як ви, ось не знаю, я би, напевно, би обрав би Лаутаро. Я би, напевно, би обрав би Лаутаро найкращим футболістом матчу. Лаутаро Мартінес, Лаутаро! Забив просто неймовірний ось цей м'яч, як він там з зовнішньої сторони стопи там вкрутив цей м'яч. Я, чесно, не знаю, просто неймовірно Лаутаро там з зовнішньої сторони стопи вкрутив м'яч в самісінький кут. Я би, до речі, друзі, виділяв би Ніколу Бареллу. Він справді дуже хороший матч провів. Ніколо Барелла! Дуже був активний Ніколо Барелла. Насправді дуже був активний Ніколо Барелла. Ніколо Барелла це як Федерико Вальверде, на мою думку, для мадридського Реала. Тому що Ніколо Барелла був усюди. Ніколо Барелла був абсолютно усюди. І атаки розпочав італієць. Я би, до речі, друзі, виділяв би Яна Зомера, який там витягував, і справді, ну просто витягував, відверто витягував в деяких епізодах Інтер. 6 сейвів зробив швейцарець. Ну і Хакана. Я би ще виділяв би Хакана. Хороший матч турецький футболіст провів. Ну, у Баварії я би, звичайно, що я би виділяв би Томаса Мюллера. Я би виділяв би легенду мюнхенського гранда Томаса Мюллера, який вийшов, забив гол! І плюс, в принципі, справді, і момент там створив. Тобто 16 хвилин провів на футбольному полі Томас, забив гол і, в принципі, міг забити ще. О, друзі, підсумок цього матчу. Підсумок цього матчу. Ну, Баварія на поразку не награла. Відверто Баварія на поразку не награла, а скоріш за все Баварія на перемогу награла. Враховуючи моменти Гаррі Кейна, враховуючи усі моменти, які були у Баварії, то напевно мюнхенський гранд награв на перемогу.
Але міланський Інтер перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Ось не скажеш, що це не по ділу. Ось не скажеш, що це не по ділу, тому що команда показала характер. Команда трималася, знайшла свій шанс, провела контратаку і реалізувала. І реалізувала. Я ж кажу, Інтер просто якась неймовірна команда, яка може зіграти як в тотальний контроль м'яча, так і від оборони. Інтер піймав, буквально одна помилка була допущена, Баварія там допустила помилку, команда пішла в активний пресинг, футболісти Інтера цей пресинг просто-напросто розбили. І тут Карлос Августо. І тут Карлос Августо вривається у вільний простір, перепрошую, виконує простріл якраз то. А тут Давіде Фратезі. А тут як хліб з маслом вривається Давіде Фратезі. І переправляє м'яч в сітку воріт Баварії. І в кінці кінців Інтер перемагає. Ну, напевно, да, напевно, Баварія і справді на поразку не награла, і справді, ну, я ж кажу, Інтер показав характер, і з чим я вболівальників Інтера вітаю. В будь-якому випадку все тут ще буде вирішуватися у наступному матчі у Мілані. Тому, друзі, не пропустіть обов'язково наступний матч, який відбудеться через тиждень у Мілані. Інтер Баварія, матч відповідь. Ну що ж, 1-2 після першого матча. Але, друзі, тут ще нічого не вирішено, і повірте мені, я думаю, що і матч відповідь буде не менш цікавим, ніж цей матч. Ну що ж, друзі, Баварія, Мюнхен, Інтер, Мілан 1-2. Інтер перемагає. Побажаємо, друзі, Баварії та Інтеру всього найкращого. Ну, я вам, друзі, також хотів би всього найкращого справді побажати. Бажаємо добра, щастя в житті. Тому, друзі, бережіть себе, найголовне. Бажаю всього найкращого. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.